І так, сьогодні у нас геометрія, і сьогодні ми починаємо а, такий дуже важливий розділ а, геометрії, який може вам буде здаватися, що більш схожий на алгебру, він називається вектори. Ось дві теми – декартова система координат і вектори, вони дуже пов'язані між собою. І так, сьогодні ми познайомимось з вами з тим, що таке вектор. І так, запишіть сьогоднішню дату нуль дев'яте, нуль перше, двадцять четверте вже, так, двадцять четвертий рік, класна робота. І так, і сьогодні ми починаємо тему вектори. Вектори. А, дізнаємось, а, що взагалі таке вектори, як їх позначають, а, що таке колінеарні вектори, рівні вектори. І так, запишіть, будь ласка, колінеарні, колінеарні вектори, рівні вектори. Так, ну хотіла сказати, а, звідки взагалі взялося таке нове поняття, що ж це таке? А, воно до нас прийшло а, з фізики. Як ви знаєте, а, у фізиці деякі величини мають не тільки якусь характеристику числову, а вони ще мають напрям. Ну, наприклад, які величини напряму не мають? Маса не має напряму, да? Маса характеризує якийсь там об'єкт, а напряму немає. А от які мають напрям, хто мені може сказати? Які ви знаєте величини, які мають напрям? Швидкість має напрям, прискорення має напрям, так? Сила має напрям. Тобто є величини, які характеризуються а, ще й напрямом. Так ось, щоб описувати такі величини, а, фізики а, повинні були описати це язиком математики, і тому, як ви знаєте, ще там у сімнадцятому, вісімнадцятому сторіччях а, вчені були такі універсальні, вони не були лише математиками чи лише фізиками. Так? Наприклад, Ісаак Ньютон, він був і математик, і фізик. Е, і тому е, ці вчені е, ввели такий новий геометричний об'єкт. Якщо в нас є відрізок А Б, да, то а, немає різниці, як я його назову. Або А Б, або Б А, це буде один і той самий відрізок. Але якщо я в цьому відрізку скажу, що точка А – це початок, а точка Б – це кінець, це вже буде напрямлений відрізок. Так? Тобто ми рухаємось від А до Б.
Ось такі напрямлені відрізки ми будемо називати векторами. Причому стрілочка буде показувати на кінець. І так, намалюйте, будь ласка, довільний відрізок, позначте його А Б. І якщо я кажу про вектор, то позначати вектор ми будемо так. Якщо це вектор а, двома літерами латинськими позначений, будемо писати А Б і зверху писати таку стрілочку, або можна ще писати в математиці, дозволяється писати просто рисочку таку. У фізиці це важливо, вони обов'язково пишуть стрілочки. А, але в математиці можна і просто таку паличку, так? А, причому точка А – це в нас початок вектора, а точка Б – це кінець вектора. Кінець вектора. Так, ну і давайте, а, як ще можна позначати вектор? Можна двома латинськими літерами А, Б, а, перша літера а, – це початок, друга – кінець. Можна маленькою латинською літерою, над якою теж або стрілочку, або а, паличку малюють. Ну, я напишу з паличкою, так? Тобто або двома великими латинськими літерами, або маленькою а, латинською літерою. І давайте запишемо перше означення. Сьогодні буде багато означень, сьогодні у нас більш такий теоретичний урок. І так, що ж таке вектор? Напрямлений відрізок називається вектором. Напрямлений відрізок називається вектором. Ось, мабуть, ви вже в фізиці а, таке поняття, як вектор, використовували. Скажіть, будь ласка, було таке поняття? Там паралелограм сил, наприклад? Чи не було ще? Щось ви мовчите, діти. Ксюша Гуйван мені скаже. А, векторні величини вже зустрічалися в фізиці?
Да, були десь, не знаю, в сьомому класі, наверное.
В сьомому даже, так? Так, ну добре. Тепер давайте з'ясуємо, а чи може, наприклад, початок і кінець вектора співпадати? Можуть. Якщо початок і кінець вектора співпадають, то цей вектор буде просто точка, так? Або ми кажемо, що це вектор А А. Ось давайте напишемо друге означення. Такий вектор, у якого початок і кінець співпадають, називається нульовим вектором. Його а, пишуть нулік і зверху рисочка. І так, якщо у вектора співпадають початок і кінець, якщо у вектора співпадають початок і кінець, то такий вектор називають нульовим. Його познач... ну, наприклад, його можна позначити вектор А А, да, в нього початок і кінець співпав, або пишуть так, нулік і зверху знак вектора. Можна писати стрілочкою, можна без стрілочки. А, так, тепер давайте з'ясуємо ще такі речі. Що таке модуль вектора? Модуль вектора, або ще іноді кажуть абсолютна величина вектора. Абсолютна величина вектора або модуль – це довжина відрізка, який зображує е, цей вектор. І так, написали це. Модулем вектора, модулем вектора, в дужках напишемо абсолютною величиною, ой, вибачте, абсолютною величиною, величиною називають довжину відрізка, який зображує вектор. Називають довжину відрізка, який <clears throat> зображує вектор. Так, позначають модуль вектора. Так, діти, бачите, в мене не дуже багато місця, я ось тут напишу. Ось так, модуль вектора. Так, це в нас модуль. Ну, знак модуля всередині пишуть знак вектора. Ну, зрозуміло, що довжина відрізка не може бути від'ємною, але модуль вектора може ще а, вважатися рівним нулю, якщо це нульовий вектор. Тобто модуль нульового вектора дорівнює нулю. І так, коли ви це запишете, скажіть мені, що я можу продовжувати. Так, і а, зараз хотіла скріншот присутніх зробити, щоб батьки бачили, хто є, хто з камерами, хто без.
Так, добре. А я думаю, що можна продовжити. Наступне означення, зараз ми з вами познайомимося з таким поняттям, як колінеарні вектори. А, давайте напишемо це означення чотири і нижче намалюємо малюнок. І так, означення чотири. Два вектори, два вектори називаються колінеарними, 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 якщо вони лежать на паралельних прямих, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій, або на одній прямій. І так, намалюйте, будь ласка, дві паралельні прямі. А на них можете іншим кольором, якщо є, і більш жирненько, виділіть ось такі вектори. Нехай це в нас буде один вектор, це інший, а це якийсь там третій. Давайте підпишемо в даному випадку е, назви векторів латинськими літерами. Нехай це буде вектор А, ось він. Це буде вектор Б, а це вектор С. Як ви бачите, для цих векторів в нас виконується означення колінеарності. Да? Тобто вектори А і Б лежать на одній прямій, тому ми можемо вважати їх колінеарними. Вектори А і С лежать на паралельних прямих, Б і С теж, тому всі три вектори між собою колінеарні. Ось ми кажемо нове таке поняття, як колінеарні вектори, а ем, позначається це відомим вам символом, це знак паралельності. Але якщо він стоїть між векторами, ми е, читаємо не паралельні, а колінеарні. І так, запишемо так. А, знак паралельності пишемо, а читаємо колінеарні, паралельно Б, да? А, колі... Вектор А колінеарен вектор до, до вектора Б і колінеарен до вектора С. Ось так це читається.
Можете так в лапках написати, якщо це не зрозуміло. Вектор А, Б, С колінеарні. Так, коли ви все це запишете, скажіть мені, що ви готові далі сприймати інформацію. Готові?
Так.
Так. А, подивіться, колінеарні вектори можуть дивитися в різні сторони. Да? Наприклад, ось А і Б, їх стрілочки напрямлені в різні сторони. А, наприклад, А і С в одну сторону. Так ось, якщо колінеарні вектори дивляться в одну сторону, вони називаються співнапрямлені. А якщо в протилежні, то вони називаються, відповідно, протилежно напрямлені вектори. Тобто колінеарні вектори бувають колінеарні вектори. Можуть бути двох типів. Вони можуть бути співнапрямлені, співнапрямлені або протилежно напрямлені. Протилежно напрямлені. Для цього ми до знаку паралельності пририсовуємо щось, ще стрілочки. Ну, наприклад, А і С співнапрямлені, вони дивляться в одну сторону. Як ми це позначаємо? Співнапрямлені вектори ось так, діти, позначаються. Зрозуміло це, так? А тепер подивіться, як позначити протилежне напрямлення. Наприклад, А і Б протилежне напрямлення. Пишуть так, А стрілочки в різні сторони. Ось так пишуть. А і Б протилежно напрямлення. І так, якщо це зрозуміло, то п'яте означення нас чекає. Чи можна це стирати?
Так.
Можна, так? Заперечень немає. І означення п'ять буде таким. Що таке будуть рівні вектори? І так, вектори будуть рівними. Які вектори ми вважаємо рівними? Якщо вони співнапрямлені Співнапрямлені, співнапрямлені і рівні за модулем. Рівні за модулем. А, м, значить, можна написати так, дивіться, вектор А, вибачте, дорівнює вектору Б. Ось така стрілочка в два кінця в математиці читається тоді і тільки тоді, коли перше, вектори А і Б співнапрямлені, і друге, вони рівні за модулем. Модуль вектора А дорівнює модулю вектора Б. Ну і давайте наведемо приклад. Намалюйте, будь ласка, довільний паралелограм. І намалюйте в ньому діагоналі. Проставимо літери А, Б, С, Д. І тут точку перетину діагонали позначимо літерою О. Так, зробіть це, я зачекаю, надішлю вашим батькам повідомлення, що у нас половина класу присутня, на жаль. Так, а можна продовжити? Так?
Так.
Подивіться, будь ласка, а які ж вектори тут будуть, будуть рівними? Наприклад, якщо я кажу про вектор, можете теж позначити іншим кольором, виділяйте вектори іншим кольором для наглядності, наочності. Ось, наприклад, вектор А Б. Який вектор буде йому рівний, як ви вважаєте?
С, Д.
С Д не буде. Дивіться, а чому С Д не буде? Бо вони будуть в різні а, боки дивитися. А якщо ви скажете Д С, то це буде вірно. Це має значення. Ми ж кажемо не про відрізки, а про вектори, так? Бо вектори будуть рівні за довжиною, бо протилежні сторони паралелограма рівні. І вони будуть а, лежати на паралельних прямих і будуть співнапрямлені. Напишіть поруч вектор А Б дорівнює вектору саме Д С, так? Так, наприклад, якщо я кажу про вектор ам, С Б, скажіть, будь ласка, який буде вектор дорівнювати векторові С Б?
Д А.
Д А, так, дякую. Алла, Д А. А, а тепер, наприклад, давайте візьмемо ось такі вектори. А, А О, вектор А О. Який вектор йому буде дорівнювати? Є якісь у вас думки на цей рахунок? Ну, хоча б хто, хто, що, що не почула?
С. С О.
Це О не буде. А чому? Дивитись, дивіться, вони в різні боки дивляться. А як м- треба виправити, щоб було, було вірно? Не Це О, а О С, да?
Оце.
Тобто, а, якщо а, вектор дивляться в різні боки, вони не будуть рівними. Давайте це теж запишемо, що вектор А О дорівнює вектору О С. Так, добре. Тепер давайте ам, ми по- поговоримо ось про що. А є ще так звані протилежні вектори. Вони, а, ну, наприклад, вектори А О і С О, вони протилежні, тобто вони рівні за модулем, але е, колінеарні, а, але а, напрямлені в протилежні сторони. Да? Можна сказати так, а, що вектор А і вектор мінус А, вони називаються протилежними. Протилежні. Ну, як числа протилежні є, так і вектори. Ну, наприклад, вектор А О і вектор С О, вони теж будуть протилежними. Як означення дати? Протилежні. Протилежні вектори – це колінеарні е, вектори, які протилежно напрямлені і рівні за модулем, можна так сказати. Так, ну, е, добре, давайте ем, зробимо ще декілька таких практичних вправ. Е, наприклад, а, зараз це з вашого підручника. Там є такі малюнки, але зараз я відкрию. Якщо можна, дописуйте це одну секундочку, відкрию підручник. Клас, геометрія. Одну секунду. Опа.
Так, зроблю трошки крупніше. І давайте подивимось на малюнок дванадцять точка дванадцять. І так, у вас є якесь креслення, вам треба сказати, які з векторів, зображених на рисунку дванадцять п'ятнадцять, перше рівні, друге співнапрямлені, протилежно напрямлені і колінеарні. Перемальовувати це не треба. А, треба просто відповісти на такі запитання. Ми зробимо наступне. Напишемо в, підру... в зошиті дванадцять точка дванадцять. І так, треба спочатку обрати рівні вектори. А, так, ну давайте попрацюємо, наприклад, а, Наташа Стецюк, які рівні вектори бачить. Рівні вектори, вони повинні бути колінеарними, в один бік дивитися і рівні за довжиною. Якісь, бачиш рівні?
М, Рівні.
Ну, давай так, А і Б рівні чи ні? Ні, вони паралельні, так?
Ні.
Вони не лежать на паралельних прямих. С і Д.
Ні.
А чому ні? Дивись, вони лежать на паралельних прямих, дивляться в один бік, і кожен з них має чотири клітинки довжину, тому вони рівні.
Це йде.
Вектори С і Д рівні, можна написати вектор С дорівнює вектору Д. Так, ще хто бачить рівні вектори? Софія Беделан, будь ласка, які ще?
Е, Вектор Е и вектор Н.
Так, молодець, вектор Е рівний до вектора Н. Хто ще бачить? Ось, наприклад, Ж з чимось рівний?
З вектором P.
Може, з П?
Ні, а чому не рівний? Бо вони в різні а, сторони дивляться. Вони будуть протилежно напрямлені. Ні, на жаль, вони не рівні. Так, ну добре, а, тобто такі маленькі, більше рівних я не бачу. Немає. А, ні, є одна пара, ще є. Хто бачить ще одну? А і П, дивіться.
А і П.
А і П. Вони обидва, а, ну, по-перше, дивляться в один бік, за довжиною вони теж рівні, бо вони є діагоналі прямокутника, у якого сторони три на два, тому що вектори А і П, так? Більш тут немає рівних. Так, друге, співнапрямлені. Якщо ми кажемо про співнапрямлені, то вони будуть паралельними, ну, лежати або на паралельній прямій, або на одній прямій і дивитися в один бік. І так, співнапрямлені.
Хто може сказати, які співнапрямлені? Ось, наприклад, а, ну, С і Д будуть співнапрямлені, так? Як ми позначаємо співнапрямлені? Вони рівні, тому вони обов'язково будуть співнапрямлені. Тобто, в принципі, всі рівні вектори, вони є і співнапрямленими, тому ось ці а, три пари ми перепишемо, так? А ще які не обов'язково рівні, просто які колінеарні і дивляться в один бік. Хто бачить ще? Ось, наприклад, а, дивіться, вектору F, який буде, ну, вектору F немає, а вектору, ем, так, ні, тут більш співнапрямлених немає. Е і N вони рівні, так? Тобто е, більш співнапрямлених тут немає накреслені. Добре, ну так співпало, що перший і другий пункти однакові, а ось протилежно напрямлені є. Хто може сказати? Протилежно. Так, Софія, давай.
Э, Вектор А и вектор э, G, и вектор G и P.
Да, да, А і Ж. Угу. Дивіться, діти, спів... е, протилежно напрямлені стрілочки в різні сторони, так? Так, Ж і,
И P.
так, Ж і П, так. А ось, наприклад, Е з яким протилежно напрямлений?
F.
Е, Ф. І ще який з F протилежно напрямлений?
N.
N, F і N в різні сторони. Так, і дивіться, в нас ще є одна пара, а, ну не одна пара, наприклад, вектор М і С, наприклад, бачите? М і Д, так?
Угу.
М і С, М і Д. Так, діти, і дивіться, в нас залишився ще четвертий пункт, але вже перерва. Колінеарні вектори. Що тут треба об'єднати? Колінеарні – це а, можна об'єднати просто другий і третій пункти, так? Вони будуть і співнапрямлені, і протилежно напрямлені. Давайте так, четвертий пункт писати не будемо і зустрінемось через десять хвилин. До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.